Вітаю вас в ефірі «Мамина школа» і я її ведуча Марія Котенко. У цій передачі ви дізнаєтесь про свято першого зуба, яке з нетерпінням чекає кожна дитина, та які правила потрібно знати, щоб передчасно не опинитись вашій дитині у стоматологічному кріслі, а тільки з ціллю профілактики. Також почуєте про 7 причин полюбити зелений чай. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Діти з нетерпінням чекають, щоб перший молочний зубчик вилетів, адже вони переконані, що прийде зубна фея або мишка змінити зубки на постійні. Зуби можуть випадати зовсім безболісно і раптово, але можуть і хитатися протягом тижня. Зазвичай дітки можуть самі їх висмикнути. Це можна зробити тільки тоді, коли зуб ледь тримається. Але ні в якому разі не смикайте спеціально зубки. Коли ще половина кореня сидить міцно в яснах, ви можете зламати корінь молочного зуба і викликати запалення ясен.
Перші постійні зуби появляються у дітей із 6 років. Це перші зуби є шості зуби, моляри. Часто дуже батьки не знають, що таке є постійний зуб і коли він появляється. Вони часто думають, що це є не постійний зуб, а молочний зуб. І тому виявляють дуже часто такі проблеми, що патологія вже того зуба, зуб руйнується і приходиться навіть не то, що до лікування, а до удалення зубів.
Взагалі, зміна молочних зубів на постійний появляється з 6 до 7 років. Це появляються центральні нижні різці, міняються, бокові зуби міняються із 7 до 8 років. Значить, в дитини з 6 до 8 років повинно бути 4 нижніх постійних зуба. Потім появляються у дітей верхні центральні зубчики. Спочатку 2 центральних, а пізніше до 9 років різці бокові. Значить, до 9 років ми маємо, крім шістьорок постійних, ми ще маємо 8 постійних зубів. Це центральні і бокові різці. В 9-11 років дітей міняються перші премоляри, тому що в молочному прикусі премолярів нема, там тільки є моляри. До 11-12 років, якщо дитина правильно розвивається і організм здоровий дитини, до 12 років появляються вже премоляри. Це четверті і п'яті зуби. Деякі зуби спочатку появляються на верхній щелепі, а потім появляються зуби премоляри на нижній щелепі.
Дуже важливі правила чищення зубів, які повинні засвоїти батьки і діти.
Батькам потрібно знати, що пасти повинно бути зовсім мало, тобто горошина. Горошина пасти викладається на щіточку. Батькам також повинні пам'ятати, що цю пасту не можна заковтувати, адже вона несе лікувальні властивості. Починати чистити зуби в ротовій порожнині потрібно, ділячи цю ротову порожнину на сегменти. Тобто один сегмент, другий сегмент, третій і четвертий. З правого боку зубною щіткою, на якій накладена зубна паста, спочатку вимітальними рухами, починаючи від молярів, це тобто від десни до ріжучого краю, переходячи на клики і на центральні різці. Переходимо до другого сегменту такими ж самими рухами, вимітальними рухами від десни і до ріжучого краю. Обробивши таким чином верхню щелепу, переходимо до нижньої щелепи. Тоді ми переходимо до кругових рухів, також з сегменту правого сегменту, кругові рухи. Круговими рухами. Чистимо і верхню щелепу, і нижню щелепу. Почистивши круговими рухами, ми чистимо зуби поперечними рухами, почистивши і верхню, і нижню щелепу. Але ми обробили тільки одну поверхню зубів. Треба дуже чітко пам'ятати, що ще є і жувальна поверхня зубів, ріжучий край, і язична поверхня зубів. Це батькам дуже чітко треба пам'ятати, тому що дитина чистить тільки щічну поверхню зубів і губну поверхню, тобто вестибулюм оріс. І забуває про жувальну і про язичну поверхню зубів, а там також скопичується дуже велика кількість мікроорганізмів і вуглеводів, які не щищаються і приводять до розвитку карієсу. Зуби дитина повинна чистити на протязі 2-3 хвилин, не менше 300 рухів. В такому випадку, якщо за цим прослідкувала мама, зуби дитина почистила правильно. Треба ще сказати, що батьки слідкували, чи після такого чищення зубів немає нальоту на зубах. Наліт дуже добре видно на пришийковій ділянці зуба. Він просто має жовтуватий відтінок і м'яку консистенцію. Якщо дитина так почистила зуби, значить їй обов'язково треба завернути назад у ванну кімнату для повторного проведення того курсу.
Якщо ви все це запам'ятали, до 8 років вже можна припинити контроль над процесом чищення зубів. Коли випадає молочний зуб, постійний вже починає прорізуватися на тому ж місці. Він має більш гострі краї і темніший відтінок, ніж молочний зуб. Не хвилюйтеся, якщо зуби вашої дитини виглядають занадто великими порівняно з обличчям. Личко ще буде рости, а зуби вже ні. Але якщо зубки налазять один на одного, варто проконсультуватися із стоматологом.
Якщо здорова дитина, правильно, вчасно прорізаються зуби. Якщо якісь трошки є відхилення в організмі, нарушення з боку всього організму, тому що організм це як ми один єдиний механізм є. І зуби, і травна система, все взаємозв'язано є. Значить, може бути якісь дитини порушення. Дуже часто це ми наблюдаємо, коли діти перенесли в дитинстві рахіт. Буває таке, що запізне прорізання зубів буває. Ну, тоді такі діти стоять на обліку в педіатра, ну і вони відповідні лікування проходять ці діти. Тому що це є буде лікування не тільки стоматолога, а загальне лікування.
Якщо малюк переживає, що у Каті або Петі вже випали майже всі зубки, а у нього лише один чи ні одного, заспокойте його. Скажіть, що всі дітки різні, у когось зубки випадають раніше, у когось пізніше.
Дуже важливу роль треба звернути на харчування, тому що дитина, вона розвивається і вона витрачає більше енергії, не тільки то, що на свій рух, що вона розвивається, вона взагалі, це весь організм, який потребує свого розвитку відповідні мікро-макроелементи, відповідні вітаміни. І тому дитина повинна бути таке збалансоване харчування, дитина повинна вживати більше овочів, фрукти. Я хотіла звернути увагу особливо сирих овочів, фруктів, зелених. Дитина повинна вживати більше твердої їжі. Це буде щелепа правильно розвиватися, то буде масаж ясен, правильно рости, прорізатися будуть зубчики в дитини. Дитина повинна вживати достатню кількість білків, вона повинна вживати обов'язково м'ясо, вона повинна вживати рибу обов'язково там, де є фтор.
Морську капусту треба обов'язково дитині вживати, морепродукти, тобто. Вона повинна вживати дуже багато молочних продуктів, сир, кисле молоко, натуральні йогурти. Звичайно, що треба дитині більше вживати, звичайно, натуральних сочків, але теж повинно все бути в міру. Я б хотіла звернути увагу на те, щоб діти поменше вживали цукру, тому що цукор дуже погано впливає не тільки на зуби, але й на весь організм. Ну, я розумію, що дитинство без солодощів не може бути, звичайно. Солодощі треба вживати дитині. Ну, але треба дати одну цукорку в день. Ну, після того дитина як вжила солодощі, треба після того і дати яблуко, моркву або прополокати порожнину рота. Саме краще дати зелений чай не солодкий дитині, або, звичайно, водичку. І я би ще хотіла звернути увагу на те, щоб дуже часто приходять діти, що у нас до 4-5 років мають нічне пиття. До року часу дозволяється, і то треба дитину провчати, вночі тільки давати пити, звичайно, перекип'ячену тепленьку водичку, не підсолоджену, нічого не підсолоджувати дитині. І тоді дитина привикає і відвикає від нічного пиття.
Чай неймовірно корисний для нас. Недаремно він є одним з найпопулярніших напоїв у світі. Він дуже смачний, чудово зігріває і заспокоює, а також несе величезну користь для нашого здоров'я. Чай багатий антиоксидантами. З цієї причини регулярне вживання допоможе вам захистити організм від різних захворювань, таких як рак і хвороби серця. Чай допомагає організму боротися з вільними радикалами, завдяки чому ви і ваші дітки почуватиметесь здоровими і активними. Чай допомагає знизити рівень цукру в крові, причому така корисна властивість є у всіх видів чаю. Цей напій допомагає системі травлення. Чай з м'ятою або імбиром допоможе усунути проблеми з травленням. Крім того, імбирний чай ще й допоможе боротися з проблемами кислотності, а також заспокоїть шлунок. Чай допомагає знизити кров'яний тиск. Деякі сорти, наприклад, з гібіскусом або корицею, допомагають знизити рівень кров'яного тиску, а чай з корицею ще й сприяє циркуляції крові в організмі. Цей напій запобігає алергічним реакціям. Шкіра дитини схильна до алергічних висипань, тоді варто регулярно пити чайок. Цей напій багатий на флавоноїди, які допомагають запобігти алергічним висипанням та іншим видам запалень шкіри. Чай допомагає прокинутись. Якщо ви звикли пити каву вранці, переходьте на чай. У ньому також міститься кофеїн, який бадьорить нас щоранку. А зелений взагалі рекомендується регулярно включати в свій раціон, особливо якщо ви на дієті.
Також чай допомагає скинути зайву вагу. Чорний допомагає поглинати жир з організму, так що його насправді можна назвати продуктом для схуднення. Отже, чай приносить неймовірну користь нашому організму. Від початку навчального року Школа України працює за новим державним стандартом. Відтак учні вивчають одну іноземну мову з першого класу, другу з п'ятого. Чи заговорять діти двома іноземними мовами? У Тернопільській загальноосвітній школі з поглибленим вивченням іноземних мов номер 5 дві іноземні мови діти вивчали і раніше. Нововведенням стала лише англійська з першого класу, проте школярі до її вивчення вже адаптувалися.
Часи Радянського Союзу та сама російська мова, яка фактично для наших територій є, можна сказати, іноземною, вивчалася з третього класу. І це не було абсолютно нічим таким страшним, хоча вона вивчалася в дуже великому об'ємі, фактично на рівні з українською. Що стосується досвіду, так би мовити, попередніх поколінь, давайте нагадаємося фільми історичні, коли показують аристократичні сім'ї, коли бонна гувернантка фактично двох-трьохрічних дітей вже вчить говорити іноземною мовою.
Коли дитина знає англійську мову, німецьку засвоїти легше, кажуть педагоги, тому основна іноземна у більшості шкіл англійська.
Я зараз в п'ятому класі, і англійська мені подобається. Цікава мова, так вона мені вдається, я стараюсь дуже.
У Тернопільській загальноосвітній школі номер 5 другою іноземною мовою може стати німецька, французька або польська. Більшість учнів обрали німецьку.
Guten Tag, Schüler. Guten Tag, Lehrerin. Setzt euch. Also, die Ferien sind schon zu Ende und wir beginnen das zweite Semester.
В усіх українських школах німецька на другому місці після англійської за популярністю. Російську вивчає 23% українських учнів. На Тернопільщині російська мова не популярна. Її опановує лише кілька шкіл. У віддалених населених пунктах бракує вчителів, які могли б фахово викладати німецьку або французьку.
Німецька мова мені дуже подобається і її вивчати не дуже тяжко.
Я вчу англійську і німецьку мову. Ну, нам дали вибирати між французькою і німецькою. Я вибрала німецьку, ну, думаю, вона легша, я так вважаю. Тому, а поєднувати дві мови, англійську і німецьку, ну, це не тяжко.
Мені дуже подобається польська мова, я дуже хочу її вивчити.
Я дуже люблю англійську і польську мови. Мені вони дуже гарно вдаються.
Ну, я майже круглий відмінник з них.
Пані Магдалена викладає польську мову у школі номер 5 від 1 вересня. Зауважує, що у Польщі теж найбільш популярні, крім рідної мови, англійська та німецька.
Obowiązkowo w szkole w Polsce mamy polski, angielski plus jakiś jeszcze tam, nie wiem, niemiecki, francuski albo czasami rosyjski, inną mowę.
Щоб добре вивчити мову, потрібно кілька років і мовне середовище. Тому школи обласного центру намагаються співпрацювати з навчальними закладами із-за кордону.
Тим більше, що наш світ зараз такий, що постійно розвивається, і чим більше дитина знає іноземних мов, тим більше вона собі може дати раду у житті.
Знання європейських мов стає необхідністю для українців, проте на практиці навіть однією іноземною мовою володіють одиниці. Ще зберігаєте вдома новорічну ялинку? Не поспішайте її викидати. З гілочок рослини медики радять готувати профілактичні і лікувальні настої та чаї. Коли та як можна використовувати хвою? Новорічних ялинок українці позбуваються, як тільки закінчаться свята. Дехто зберігає їх до Стрітення 15 лютого. Лікарі кажуть, викидати рослину не варто, адже крім естетичного вигляду ялинка, як і всі хвойні, має лікувальні властивості. Про це пам'ятають ще наші бабусі, розповідає фітотерапевт Галина Пушкар. Усі частини ялинки є лікувальними, і саме в зимовий період їх заготовляють. Вони мають дезінфікуючу дію, лікують гострі респіраторні вірусні інфекції, грип, хвороби легень, бронхів, печінки, нирок.
Звичайно, що ялинки живі, мають більш активну дію, і народна медицина після рубок відразу подрібнює на менші частини і сушить швидко в теплому приміщенні і упаковує в банки, які щільно герметично закриваються, щоб не виділилася ця ефірна олія.
Ялинка, яка недовго стояла в кімнаті, але ще має запах, вона працює, каже Галина Пушкар. Використовують хвою для ванн при застудних захворюваннях, для зміцнення центральної нервової системи, вегетосудинної дистонії, запалення опорно-рухового апарату. Ялина потребує точного дозування, бо що забагато, то нездорово, особливо коли це стосується напоїв.
Подрібнюємо хвою або ту, яку маємо, беремо ложку хвої на стакан 200-грамовий кип'ятку, 15 хвилин варимо на маленькому вогничку, закриваємо кришечкою, настоюємо півгодини. Будь ласка, чай готовий, додаємо меду, хто не має цукру, хто так можна, і дуже гарно споживати такий хвойний напій.
Також добре використовувати хвою для інгаляцій, що особливо актуально у зимовий період для діток.
При простудних, грипі, гострих респіраторних, бронхітах вдихати, навіть просто в хаті, в своїй, в кімнаті перед сном можна заварити цей чай і поставити, не накривати кришечкою, хай він випаровується. Він буде дезінфікувати наші всі верхні дихальні шляхи дуже сильно.
Хліб – основна їжа українців. З ним у нашого народу пов'язано чимало традицій і звичаїв, без яких не уявляємо життя. Проте, чи відрізняється хліб, який пекли наші предки, і той, що споживаємо зараз? І як можна визначити, який хліб якісний? Відповіді на ці та інші запитання далі. Сьогодні полиці магазинів рясніють різноманіттям хлібобулочних виробів. Очі розбігаються від такого вибору. Товар приваблює своїм виглядом і викликає апетит. Але яка насправді його якість? Ми запитали тернополян, чи задоволені вони якістю хліба, який купують.
Колись був смачніший хліб. І продають переважно черствий чомусь. Рідко коли такий свіжий. Свіжий смачний, а черствий вже такий неохота його їсти. Але як інакше нема, то мусиш таке брати.
Подільський мені подобається хліб, круглий, чорний, ми завжди любимо його купувати. Якість покращилася, була не зовсім, а зараз нічого, нормальний хліб.
При покупці хліба фахівці радять насамперед звертати увагу на позначку ДСТУ. Це обов'язкове маркування українського держстандарту. Далі термін придатності. Він повинен становити 48 годин. Якщо хліб псується швидше, це ознака його низької якості. Також потрібно звернути увагу і на складники продукту. Наявність у ньому розпушувачів не є порушенням. Це означає, що хліб пекли за пришвидшеною технологією.
Хліб житній повинен бути на заквасках, пшеничний краще, коли він є на опарі. Звичайно, що це трудоємкіший процес, і більшість виробників такий спосіб не використовують. Використовують або на соді, або на розрихлювачі. Це є прискорений, і, звичайно, що собівартість, ну і виробництво буде швидше такого хліба.
Зовнішні ознаки якісного хліба – рум'яна ледь коричнева, не занадто бліда і не пригоріла скоринка. Форма правильна, без тріщин і деформацій. М'якуш при натисканні повинен відновити свою форму.
В нас зустрічаються такі якісь відхилення від якості, коли надмірно вологий, тобто він липкий. Причиною такого порушення може бути, ну, перш за все, що це неякісна сировина або порушення технології виробництва.
Також значить, повинна бути не шкірочка не повинна відставати від м'якуша, не відокремлена буде. Шкірочка не повинна бути товста, вона повинна становити не вище, не більше 4 міліметри.
Якщо ви купили неякісний хліб за наявністю чека у магазині, вам зобов'язані обміняти його. У випадку відмови звертайтеся у Комітет захисту прав споживачів. Друзі, наша передача підійшла до завершення, але якщо у вас є цікаві теми, гарні новини або фото ваших діточок, надсилайте нам на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17.